Вітаю вас, шановні співвітчизники. Це Центр взаємодопомоги міста Запоріжжя. Моє прізвище Шляхов. Сьогодні ми відвідали Гуляйполе з гуманітарною місією. Хочу звернутися до Крупського Артура Євгеновича з питань, чому так? І чи зможете ви навести лад е, в громадах е, Пологівського району? Ми з Центру взаємодопомоги міста Запоріжжя хотіли дізнатися, взагалі до вас ось, ну, приїжджають?
Два місяці ніхто.
Вони бояться.
А саме Гуляйполе середина, оце що осталося, сюди рідко коли взагалі хто
Усі бояться.
А за місцеву владу вже два місяці нічого нема.
заїжджає.
Нічого немає, да?
Два місяці.
Гуманітарки
Лицом же їх позабували.
Мы даже уличного депутата не знаем.
А де ж вони? Вони ж так, вони ж так на вибори.
А кто они не работают?
Ага.
Всі, всі біжуть.
Вони на вибори всіх заняють.
А мы тут не люди остались.
А, на передовій. А, зрозуміло. Ну, е, ви самі все бачите, все, що відбувається.
Так что мэр города забыл про нас.
Да.
Так що от якось так. Тримайте, да. Тримайте. Так, е, хліб. Хліб.